Розділ вісімнадцятий. Леслі Модершет перебував у стані, близькому до ейфорії. Повернувшись до Лондона зі своїми дорогоцінними плівками, він поспішив у невелику комору, перетворену на фотолабораторію, і переконався, що під рукою є все необхідне: бачок для прояву плівки, термометр, прищіпки, чотири великі мензурки, таймер, проявник, фіксажні ванни. Він вимкнув світло та ввімкнув невелику червону лампу. Коли він відкривав касети і діставав плівки, руки в нього тремтіли. Він кілька разів глибоко зітхнув, щоб заспокоїтись. Цього разу все має бути гаразд, подумав він. Ніяких промахів. Це заради тебе, мамо. Леслі обережно намотав плівку на котушку, вставив її в бачок і налив проявник. Він простежив, щоб температура проявника була шістдесят вісім градусів за Фаренгейтом, і періодично обертав котушку бачка. За одинадцять хвилин він вилив з бачка проявник і залив фіксаж. Тут він знову занервував, боячись зробити помилку. Виливши фіксаж, Леслі на десять хвилин залив бачок водою, потім дві хвилини тримав плівку у водному розчині, що очищає, а потім ще дванадцять хвилин промивав у проточній воді. Нарешті він дуже, дуже обережно зняв плівку з котушки, підвісив її за допомогою прищіпок і обережно видалив гумовим валиком краплі води, що залишилися на плівці. Тепер залишалося тільки чекати, коли плівка висохне. Нарешті настав час глянути на негативи. Затамувавши подих, чуючи биття власного серця, Мотершет взяв першу плівку і подивився на світ. Чудово, просто чудово. Кожен кадр був просто дорогим. Такими фотографіями міг би пишатися будь-який фотограф у світі. Було видно кожну деталь загадкового космічного корабля, включаючи тіла прибульців, що усередині. Дві речі, на які він раніше не звернув уваги, тепер привернули його, і він уважніше розглянув негативи. У розбитому кораблі він бачив три крісла, а на знімках були тіла лише двох прибульців. І ще йому здалося дивним, що один із прибульців не мав руки. Тепер на знімку це було помітно.
Можливо, у цих істот тільки одна рука, подумав Модершет. Боже, знімки є справжніми шедеврами. Мама мала рацію, я геніальний. Він оглянув свій тісний закуток, і на думку йому спала нова думка. Наступного разу, коли я проявлятиму плівку, я робитиму це у великій, чудово обладнаній лабораторії моєму особняку на Ітон-сквер. Він стояв і гладив свій скарб, як скуповець гладить своє золото. У світі не знайдеться жодного журналу, жодної газети, які відмовляться від таких фотографій. Всі роки ці виродки відкидали його фотографії та повертали їх із вбивчими приписками. Дякуємо, що ви надіслали фотографії, які ми вам і повертаємо. Нині ми їх не потребуємо. Або дякуємо за фотографії, але вони дуже схожі на ті, які ми вже надрукували. Або ще простіше. Повертаємо фотографії, які ви нам надіслали. Всі ці роки він клянчив у них роботу, а тепер вони самі повзатимуть перед ним на колінах, і він змусить їх заплатити сповна за все. Модершет не міг більше чекати, треба було починати негайно. Після того, як ця чортова телефонна компанія відключила його телефон за затримку зі сплатою, Леслі змушений був ходити дзвонити на вулицю. І раптом, несподівано для себе, він вирішив піти до Лангану, де постійно відзначалися всі урочисті події, та замовити собі розкішний сніданок. Звичайно, Ланган був йому не по кишені, але якщо він вирішив відзначити цю подію, то треба відзначити. Хіба він не перебуває на шляху до багатства та слави? Метрдотель посадив Модершеда за кутовий столик. Леслі озирнувся і буквально за десять футів від свого столика побачив два знайомі обличчя. Раптом він зрозумів, хто такі ці люди, і легке тремтіння пробігло його тілом. Майкл Кейн та Роджер Мур власними персонами. Йому захотілося, щоб була жива його мати, тоді він міг би розповісти їй про цю зустріч, адже вона так любила читати про кінозірок. Обидва актори безтурботно сміялися та розважалися, а Модершет не міг утриматися, щоб не дивитися на них.
Самовдоволені виродки, сердито подумав Леслі. Напевно, чекають, що я підійду і попрошу автограф. Гаразд, через кілька днів вони самі будуть просити у мене автограф. Будуть раді представити мене своїм друзям. Леслі, я хочу познайомити тебе з Чарльзом і Ді, а це Фергі та Ендрю. Ви знаєте, це Леслі, той самий хлопець, який зробив знамениті знімки ен ел о. Закінчивши сніданок, Модершет пройшов повз столик кіноакторів і піднявся сходами до телефонної будки. У довідковій йому дали номер Сан. Я хотів би поговорити із редактором відділу фотографій. Чапман слухає, пролунав у слухавці чоловічий голос. Скільки б ви заплатили за фотографії ен ел о із тілами двох прибульців? Якщо фотографії досить хороші, ми можемо помістити їх як приклад спритної містифікації та... Справа в тому, що це не містифікація, уїдливо зауважив Модершет. Я маю імена дев'яти шанованих свідків, у тому числі одного священника, які можуть підтвердити, що це справжні знімки. Тон редактора змінився. Ось як? Де ви зробили ці фотографії? Не ваша турбота, відрізав Модершет. Він не збирався дозволити їм провести себе, тому не став ділитися жодною інформацією. Вас цікавлять фотографії? Тепер уже в голосі редактора прозирала цікавість. Якщо ви зможете довести справжність фотографій, то так, ми будемо дуже зацікавлені у них. Ще б, чорт забирай, радісно подумав Леслі. Я подзвоню вам пізніше, сказав він і повісив слухавку. Наступні два дзвінки також виявилися успішними. Модершет зрозумів, що зробив геніальний хід, записавши імена свідків. Тепер ніхто не наважиться звинуватити його у виготовленні фальшивки. Ці фотографії з'являться на перших сторінках газет та журналів усього світу, і там обов'язково буде напис «Фотографії Леслі Мотершета». Залишаючи ресторан, Леслі не втримався і підійшов до столика, за яким сиділи актори. «Вибачте, що турбую вас, але не могли б ви дати мені автографи?» Роджер Мур і Майкл Кейн ввічливо посміхнулися, подряпали свої імена на клаптиках паперу і простягли Леслі. «Дякую вам». Вийшовши на двір, Модершет люто розірвав на клаптики папірці з автографами і викинув їх. «Пішли ви до біса», – подумав він. «Тепер я більше вартий, ніж ви».
Розділ дев'ятнадцятий. Роберт узяв таксі і вирушив до Уайтчепелу. Машина проїхала Сіті і вирушила на схід до Уайтчепел Роуд, району, який сторіччя тому прославив Джек Потрошитель. Уздовж Уайтчепел Роуд розташовувалися десятки наметів, у яких продавалося все – від одягу до свіжих овочів та килимів. У міру наближення до будинку Модершеда район ставав все біднішим. Він був забудований облізлими будинками з коричневого каменю. Таксі проїхало повз пивну Віверс Армс, і Роберт подумав, що Модершед, напевно, заходить сюди, а помітивши вивіску «Букмекерська контора Уолтера», Роберт вирішив, що тут, можливо, Модершед робить ставки, граючи на перегонах. Нарешті таксі під'їхало до будинку двісті тринадцять А Гроф Роуд. Розплатившись і відпустивши таксі, Роберт уважно подивився на розташований перед ним будинок. Це була потворна двоповерхова будівля, поділена на маленькі квартирки. Усередині будинку знаходилася людина, яка володіє повним списком свідків, яких Роберту потрібно було знайти. Леслі Модершед сидів у вітальні і розмірковував про несподівано вдалий, впалий на нього успіх, коли пролунав дзвінок у двері. Він підвів голову і завмер, відчувши раптовий незрозумілий напад страху. Знову пролунав дзвінок. Схопивши свої безцінні фотографії, Модершед поспішив до лабораторії, сунув знімки в купу старих фотографій, повернувся до вітальні та відчинив вхідні двері. За ними стояла незнайома йому людина. «Що ви хочете?» «Ви, Леслі Модершед?» «Так. Чим можу бути корисним?» «Дозвольте увійти». «Не знаю. А в чому, власне, річ?» Роберт дістав посвідчення співробітника Міністерства оборони і подав його Леслі. «Я тут у офіційній справі, пане Модершеде. Ми зможемо поговорити з вами тут чи в міністерстві». Роберт блефував, але він помітив раптовий переляк, що з'явився на обличчі фотографа. Леслі Модершед проковтнув слину. «Не знаю, про що ви кажете, але входите». Роберт увійшов до брудної кімнати, вона була похмурою, у всьому відчувалася бідність, що ретельно приховувалась. Ніхто не став би добровільно жити у такій квартирі. Чи не могли б ви пояснити, що вам тут знадобилося? Модершед постарався, щоб у його голосі пролунало роздратування.
Я прийшов, щоб розпитати вас про деякі фотографії. Він так і знав. Він знав про це з того самого моменту, коли пролунав дзвінок у двері. Ці виродки спробують позбавити мене моїх грошей. Гаразд, я не збираюся дозволити їм це зробити. Про які фотографії ви говорите? Про ті, що ви зробили на місці падіння ен ел о, спокійно сказав Роберт. Модершет глянув на Роберта, ніби дивуючись почутому, потім змусив себе засміятися. О, ці! Якби вони в мене були, то я віддав би їх вам. Але ж ви зробили знімки. Я спробував. Що це означає «спробував»? Ці чортові знімки так і не вийшли. Модершет нервово закашлявся. Фотоапарат був несправний. Таке в мене трапляється вже вдруге. Я навіть викинув негативи, бо вони були погані. Тільки даремно витратив плівку, а ви знаєте, яка вона сьогодні дорога. Брехун з нього неважливий, подумав Роберт. Видно, що він на межі паніки. Роберт спробував зобразити співчуття. Дуже шкода, фотографії могли б виявитися дуже корисними. Роберт не став говорити йому про список пасажирів туристичного автобуса. Якщо Модершет бреше про фотографії, він збреше і про список. Роберт глянув на квартиру. Фотографії та список мають бути заховані десь тут, і знайти їх буде неважко. Квартирка складалася з невеликої вітальні, спальні, ванної і ще були якісь двері, що ведуть, схоже, до комори. Роберт не мав права змусити фотографа віддати свої матеріали, але йому якось треба було їх отримати до того, як британська служба безпеки накладе на них свою лапу. Так, зітхнув Модершет, ці фотографії могли б коштувати купу грошей. Розкажіть мені про космічний корабель, сказав Роберт. Модершет відчув, як по тілу пробігло тремтіння. Ця страшна картина назавжди знялася в його пам'яті. Я ніколи цього не забуду, сказав він. Мені здалося, що корабель якось пульсує, наче він живий. У ньому було щось диявольське, а ще всередині були тіла двох мертвих прибульців. А можете ви сказати мені щось про пасажирів автобуса? Звичайно, можу, подумав Модершет. У мене їх є їхні імена та адреси.
Ні, боюся, що нічого не можу вам повідомити про них, вголос сказав він. Леслі вже почав заспокоюватись. Адже мене не було в цьому автобусі, і я нікого з них не знаю. Розумію. Гаразд. Дякую за допомогу, пане Модершеде. Шкода, що так сталося з фотографіями. Я теж розгублений, відповів Модершед, зачинив двері за незнайомцем і радісно подумав. Мені вдалося провести цього сучого сина. Вийшовши з квартири, Роберт уважно оглянув замок дверей. Старе, щоб відкрити його, знадобиться кілька секунд. Вночі він встановить спостереження за будинком та дочекається, коли вранці фотограф вийде з дому. Заволодівши списком пасажирів, виконати частину завдання, що залишилося, буде дуже легко. Знявши номер у невеликому готелі поряд з будинком Модершеда, Роберт зателефонував до генерала Хіліарда. «У мене є ім'я свідка з Англії, генерале». «Чудово, хвилинку. Слухаю вас, командир». Леслі Модершед проживає у місті Уайтчепел, Гроф Роуд, двісті тринадцять А. Відмінно. Я зв'яжуся з британською владою, і вони поговорять із ним. Роберт не став нічого говорити про список пасажирів автобуса та про фотографії. То були його козирні карти. Рибний магазин Регі розташовувався в глухому провулку поруч із Бромптон Роуд. Магазинчик був невеликим, і клієнтами його головним чином були клерки та секретарки, які працювали поблизу. Стіни магазину були обклеєні футбольними плакатами, а там, де плакатів не було, стіни, схоже, не фарбували цілу вічність. Телефон за прилавком подзвонив двічі, перш ніж слухавку зняв великий чоловік у засмальцьованому вовняному светрі. Чоловік виглядав як типовий мешканець Іст-Енду, якби не монокль у золотій оправі у лівому оці. Придивившись, можна було зрозуміти, чому чоловік носить монокль. У нього було блакитне скляне око. Регі слухає, каже Бішоп. Слухаю, сер, сказав Регі, знижуючи голос до шепоту. Нашого клієнта звуть Леслі Модершед, Гроф Роуд, двісті тринадцять А. Це замовлення необхідно виконати терміново. Зрозуміли? Вважайте, що воно вже виконане, сер.
Розділ двадцятий. Леслі Модершет перебував у солодких мріях. Він уявляв, що в нього беруть інтерв'ю представники світової преси. Вони розпитували його про величезний замок у Шотландії, який він щойно придбав, про замок на півдні Франції, про його величезну яхту. Чи правда, що королева Англії запропонувала вам офіційну посаду королівського фотографа? Так, я сказав їй, що подумаю над цією пропозицією. А тепер, леді та джентльмени, прошу вибачити мене. Я спізнюся на передачу бі бі сі. Це уявне інтерв'ю було перервано дзвінком у двері. Леслі подивився на годинник, він показував одинадцять. Невже повернулася ця людина? Підійшовши до дверей, він обережно прочинив їх. За дверима стояла людина, яка зростом була навіть нижчою за Модершеда. Це було перше, що кинулося йому в очі. В окулярах з товстим склом, з худим блідим обличчям. «Вибачте», – несміливо промовив незнайомець, – «вибачте, що турбую вас у таку годину. Я живу у сусідньому кварталі, а у вас на вивісці написано, що ви фотограф». Ну то що? Ви робите фотографії для паспорта. Чи Леслі Модершет виготовляє фотографії для паспорта? Людина, якій незабаром належатиме весь світ. З таким самим успіхом можна було попросити Мікеланджело пофарбувати стіни у ванній. Ні, вголос грубо відповів Леслі і зібрався вже зачинити двері. Мені справді дуже ніяково турбувати вас, але я потрапив у жахливе становище. Завтра о восьмій ранку мій літак летить у Токіо. А зовсім недавно, виймаючи паспорт, я виявив, що фотографія відклеїлася і загубилася. Це жахливо, я все обшукав. Мене не пустять у літак без фотографії у паспорті. Здавалося, що маленька людина ось-ось розплачеться. Шкода, відповів Модершет, але нічим не можу допомогти. Я заплатив би вам сто фунтів. Сто фунтів власнику замків та яхти? Це смішно, подумав Модершет. Маленька людина не здавалася. Я можу заплатити навіть більше, двісті фунтів чи навіть триста. Ви розумієте, мені обов'язково треба потрапити на літак, інакше я втрачу роботу. Триста фунтів за фотографію на паспорт? Крім прояву, крім прояву, це займе близько десяти секунд. Модершет почав підраховувати в голові.
Виходить тисяча вісімсот фунтів на хвилину, десять тисяч вісімсот фунтів на годину, дев'яносто чотири тисячі чотириста фунтів на день, а за тиждень це вийде. Ви мене врятуєте? Самолюбство Модершеда боролося з жадібністю, і жадібність таки перемогла. Леслі вирішив, що зараз йому не завадять гроші на кишенькові витрати. «Заходьте», – сказав Модершед. «Встаньте от сюди, до стіни». «Дякую, я вам такий вдячний». Леслі пошкодував, що він не має фотоапарата «Полароїд», тоді все було б набагато простіше. Він дістав свій вівітар. Стійте спокійно. За десять секунд усе було закінчено. Потрібний деякий час, щоб проявити плівку, сказав Модершед. Якщо ви зайдете через... Якщо ви не заперечуєте, я зачекаю тут. Гаразд, як вам завгодно. Модершед відніс фотоапарат до лабораторії, запалив червону лампу, засунув апарат у чорний рукав і витяг плівку. Потрібно все зробити швидко. Все одно ці фотографії на паспортах виглядають жахливо. Через п'ятнадцять хвилин, коли плівка була вже виявлена, він відчув запах диму. Може, йому здалося? Ні, запах ставав все сильнішим. Він повернувся і спробував відчинити двері, але вони не піддавалися. Модершед силою штовхнув двері, але безуспішно. «Гей!» – крикнув він. «Що там відбувається?» Йому ніхто не відповів. «Гей!» Він знову навалився плечем на двері, але, схоже, вони були притиснуті чимось важким. «Містер!» І знову ніякої відповіді. Єдине, що він чув, то це гучний тріск. Запах диму ставав уже нестерпним. Зрозуміло, що квартира горить. Ця людина, мабуть, побігла за допомогою, подумав Леслі. Він знову почав бити плечем у двері, але двері не піддавалися. «Допоможіть!» – закричав він. «Витягніть мене звідси!» Дим почав пробиватися під двері, і Леслі відчув, що полум'я вже близько. Дихати ставало дедалі важче, він закашлявся від диму. Модершед рвонув комір, жадібно ковтаючи повітря, але гаряче повітря опалювало легені, і, починаючи знепритомнювати, він звалився на коліна. О, Господи, будь ласка, не допусти, щоб я зараз помер, тільки не зараз, коли я на шляху до багатства та слави.
Каже Регі, замовлення виконано? Так, сер. Трохи пересмажений, але доставлений вчасно. Чудово. Коли Роберт о другій годині ночі прибув на Гроф-Роуд, щоб почати спостереження за будинком Модершеда, його здивував рух транспорту. Вулиця була заповнена пожежними машинами, каретами швидкої допомоги, поліцейськими автомобілями. Пробившись через натовп, він поспішив до місця пожежі. Вся будівля була охоплена вогнем. З вулиці видно, що перший поверх, де проживав фотограф, вигорів повністю. «Як це сталося?» – запитав Роберт у пожежника. «Ще не знаємо. Відійдіть, будь ласка. У цій квартирі живе мій двоюрідний брат. З ним усе гаразд?» «Боюся, що ні». У голосі пожежника пролунало співчуття. Його щойно витягли з будівлі. Роберт побачив, як два санітари завантажують ноші в машину швидкої допомоги. «Я жив разом із ним», – сказав Роберт. «Там увесь мій одяг, мені хотілося б...» Пожежник похитав головою. «Із цього нічого не вийде, сер. Там нічого не залишилося, окрім попелу». Нічого не залишилося, окрім попелу. Не залишилося фотографій та дорогоцінного списку пасажирів з їхніми іменами та адресами. Чорт забирай, це важко було передбачити, з гіркотою подумав Роберт. У Вашингтоні Дастін Торнтон снідав разом зі своїм тестем у розкішній їдальні, що примикає до кабінету Уіларда Стоуна. Дастін злегка нервував, але він завжди хвилювався у присутності свого могутнього тестя. В Уіларда Стоуна був гарний настрій. Учора ввечері я обідав із президентом. Він сказав мені, що дуже задоволений тобою, Дастіне. Я дуже радий. Ти робиш важливу роботу, допомагаєш захищатися від негідників. Від негідників? Так, від тих, хто намагається поставити на коліна цю велику країну. Але існують як зовнішні вороги, і всередині країни є люди, які зобов'язані служити їй, але не виконують ні свого обов'язку, ні наказів. Отчепенці. Правильно, Дастіне, отчепенці. Вони мають бути покарані, якщо... До їдальні увійшов чоловік. Перепрошую, містере Стоун, але прибули джентльмени, і вони чекають на вас. Добре. Стоун повернувся до зятя. Закінчуйте сніданок, Дастіне, а в мене важливі справи. Одного дня я, можливо, розповім тобі про них.